Володя підозрював, що його здадуть. Така складна людина була по-своєму. Та з ним треба було вміти говорити.
Це був день, коли вже Капитолівка була окупована.
Багато людей знайдені будуть мертвими. Можливо, забрали, відпустили на кілька годин, щоб попрощався чи що. Тут моя земля і тут мої хлопці, я їх не лишу.
А як він до суржика ставився?
Так говорять люди, так говорю і я. Я кажу, як Пітер Пен, я 12-річний хлопчик всередині.
Це Суспільне, це Ірина Новіцька, дружина письменника Володимира Вакуленка, вбитого в Ізюмі російськими окупантами. Але коректніше буде сказати, колишня дружина, ви були розлучені, так?
Так.
Іро, чому Володимира поховали у Харкові, а не в Ізюмі?
Була розмова в нас із мамою, і мама висловилася за те, щоб поховати його в Харкові. І я підтримала цю думку, тому що в Харкові, на тому кладовищі, де він зараз лежить, він буде в добрій компанії. Там навіть ті, які були його друзями, навіть лежать Місько Барбара, наприклад. Ну, може, не друзями, знайомими точно. Давненько не була в Капитолівці і в Ізюмі, але атмосфера там така, що я просто боюся за його пам'ять. Чи не будуть нищити або принаймні зловтішатися з його могили ті, які йому при житті хотіли б поганого. Тим більше, що храм, у якому його відспівували, волонтерський центр, він там явно був би в своїй стихії за життя. Будемо чекати, коли отримають по заслугах ті, які винні в його смерті.
Ви маєте на увазі не тільки вбивць безпосередніх, а і тих, хто, за припущеннями мами, тих сусідів або знайомих, хто навів на нього.
Я думаю, що якщо в мами є підстави так думати, там в Капитолівці кожен кожного знає. І не секрет і був для мене, що Володя підозрював, що його здадуть. Він і мені таке говорив, і багатьом своїм друзям, і родичам моїм. Володя був такий, що він покипить і перестане, знаєте, але, можливо, хтось йому це запам'ятав.
Коли ви востаннє говорили?
7 березня ввечері. А потім він мені ще написав повідомлення в 22:28. Ну і після того зв'язок пропав. Ну, він сказав, що буде вимикати телефон і ховати його, бо в селі окупанти, і щоб не забрали.
Це був день, коли вже Капитолівка була окупована.
Так, по обіді вже туди заїхали окупанти, і він мені про це сказав. Сказав, що в селі окупанти, сказав, скільки їх, сказав, яка техніка, ну, щоб я передала в чат-бот. Я це зробила, потім йому передзвонювати, а зв'язку вже нема.
Але ми знаємо, що вперше його забрали 23 березня і разом з сином, але тоді відпустили.
Так. Ну так, зі слів мами. 2 години його потримали, були сліди побоїв, але в того дня його відпустили.
Як ви гадаєте, чому його вбили, чому його спершу забрали, а потім вбили?
Ну, там був світоглядний конфлікт, і очевидно, що ідейний конфлікт також. Що національна ідея мусить бути тільки шароварщиною. Він за сучасну національну ідею виступав, за сучасні гурти, він намагався тягти туди сучасну культуру, молодих письменників. Українського елементу там замало. Там, ну, російська попса, він завжди це ненавидів. Несмак, банальність.
Але й поїхати він не міг звідти.
Важке питання, бо об'єктивно він міг звідти поїхати. Я сама бачила потім лист в своїй скринці від людини, якій він сам пропонував, давайте я в січні малого вивезу. Тут моя земля, і тут мої хлопці, я їх не лишу. Так написав племінникові моєму. Останні слова в переписці: тут моя земля.
А щоденник його знайдений ви читали?
Так.
Відрізняється його стилістика, його думки від того Володимира, якого ви знали? Якби ви не знали, хто автор цього тексту, ви б впізнали б його?
Пізнала б відразу. Там багато є його слів і таких висловлювань цілком в його дусі. Що змінилося? Те, що дуже багато закреслень і відчувається розгубленість.
А як ви ставитесь до ідеї видати його?
Позитивно, бо він сам про це писав. Він хотів, щоб цей щоденник побачив світ. Ну, як ото деколи клали в пляшки тексти і пускали в море. В землю закопаний, але так, як запущений в море. З тою самою метою. Може, хтось знайде і прочитає. Він писав його точно для читача. Я дуже вдячна тій людині, яка його викопала. Сушила, зберігала, розшифровувала. Кожній людині, яка це робила.
Там є цікаві, важливі, знакові спостереження. Щось, що не помітила б інша людина, а тільки Володимир міг помітити.
Є багато його, от, власне, таких висловлювань експресіоністичних. Війна як страшний звір, який підповзає, вигризає кусень за куснем з землі, з життя. І видно, наскільки він гостро це переживав. За ті будинки зруйновані, за ті зруйновані людські долі і, що ще важливіше, за перспективу. Він же ж писав там, що багато людей знайдені будуть мертвими, вмерлими від голоду і від того, що вони довго лежали під завалами. Я не знаю, чи він знав тоді про вулицю Першотравневу в Ізюмі, але це було просто жахливо читати, бо це як пророцтво було.
Він був професійним письменником
Самоучка. Багато читав, багато займався самоосвітою.
і мав талант.
Очевидно, його би просто не прийняли літературні кола, якби того таланту не було. Той талант не був форматний, завжди був такий трохи далеко від мейнстріму, але то, що в ньому була якась іскра, безперечний факт. Оце як я його знала, то він вже тоді їздив на заходи спілки письменників до Харкова, вже тоді знав і читав Жадана і дуже захоплювався ним. І от коли він побачив Жадана, коли він побачив, як пишуться, і спробував, як пишуться верлібри, він зрозумів, що це його. І тоді з нього поперло, тоді він розкувався якось внутрішньо. От тоді почав професійно займатися літературою, і коли він приїхав до Львова, перша його думка була видати альманах молодої частини літоб'єднання, в якому він в Ізюмі був. Займався там роботою з дітьми. І він ті дитячі твори привіз до Львова і сказав, маємо їх видати. Важко давалося, звичайно, бо він перед тим не мав ніякого досвіду. І така парадоксальна штука, що він з людьми дуже легко сходився і дуже легко міг розходитися через, от, власне, якісь такі конфлікти, деколи надумані, деколи дріб'язкові, а деколи дуже гострі і такі, ну, довготривалі. Тому що не вмів мовчати ні на кривду, ні на несправедливість. Якщо йому щось не подобалося, говорив відразу, прямо. Ну, така складна людина була по-своєму. Та, з ним треба було вміти говорити.
Схоже, що у Львові було середовище, але душа і земля його все ж таки тут.
Він і сам казав, я вдячний Львову за те, що він мене навчив бути літератором, але я потрібен тут. І ще каже, львівський патріотизм вам легко дається, ви в ньому ростете. А тут його треба здобувати, каже, вигризати крапля за краплею, стояти на своєму, не ламатися, не згинатися. Тому, каже, тут вагоміша річ, тут важче, але хто тут є патріотом, той справжній. І сам таким був.
А як він до суржика ставився?
Сам ним балакав. Так говорять люди, так говорю і я. Що він засуджував, то російську пропаганду, безперечно. Де бачив якесь, ну там хтось в каналі сидить якомусь там, чи паблік читає, чи телебачення російське в когось там в крамниці, то він міг сказати: ви не знаєте, чим це загрожує. Ну, бо він перечував війну, він добре знав Навіть не думаю, що так поінформованість, як передчуття в нього було.
Татусева книга. Ви її читали?
Так, колись дуже-дуже давно. Він моїм племінникам, вони малі були ще, дарував.
Дітям подобається вона.
Мені самій подобається.
Я не читала. Про що вона? Це казки?
Це поезія для дітей, як тато малого в садочок несе на коркошках, тому що проспав. І це дійсно дуже життєва ситуація. Бо не раз так було з Віталіком, що він його на горгошах ніс.
Малий ще досинає, так?
Вони обоє ще досинають, але <laughs> біжать в садочок. Хтось перепиняє, каже, а скільки, козаче, правиш за такого гарного коня? Я дам гарні гроші. Каже, та ні, ну як я можу? Це ж не кінь, це ж мій татко. Ми би пішки пішли, так він проспав. Або хворий чайник, який з носиком відбитим жде, щоб його полікували. Про що бачу, те й співаю, як то кажуть. От є якась побутова ситуація, вона ніби нудна, якась банальна, але він з того вмів зробити смішне і дивне, і якесь неочікуване, поєднати непоєднуване.
Це треба самому мати дитячий погляд на світ.
А він був велика дитина. Він колись сказав мені ще на початку знайомства, я, каже, як Пітер Пен, я 12-річний хлопчик всередині. Ну, він любив такі штуки, підвіска на наплічник, стрічка, пов'язати браслет на руку. Він, ну, такі речі дуже любив, такі підліткового стилю, якісь значки, якісь шеврони, як сорока, все яскраве, якісь цікаві гудзики цікавої форми, монети міг нашивати на рюкзак, на одяг, там, ну, на штанах якусь вишивку робити. Ну, це от йому подобалось. Бути яскравим, бути дитячим трохи, безпосереднім.
Я читала, що татусеву книгу видавництво Старого Лева хоче перевидати і перевидати з іншою трошки назвою, що сам Володимир спершу хотів її назвати «Татусева книзя». Не книга, а книзя.
Так на Галичині говорять, він це перейняв. Так говорила мені баба і мама, так говорили мої сестри моїм племінникам. Ну і він підслухав, він сказав, що от книзя класна назва.
І я коли питала, чи був Володимир професійним письменником, я мала на увазі не кваліфікацію, а радше, чи була література, тексти, чи були це його професією, з якою він жив.
Я би ще один аспект професіоналізму виокремила. Якщо людина живе не з цього, якщо людина живе цим, вона хоче цим займатися, вона хоче знати, як це робиться, як співвідносяться одна з одною деталі видавничого процесу, Безперечно, він в тому був професійним, тому що він намагався, він весь час себе в цьому вдосконалював. От жити з цього йому не вдавалося. Оце от роялті за татову книгу, за татусеву книгу, це, певно, був один з його дуже нечисленних серйозних заробітків в літературі. Прожити йому з того не вдавалося. Він, можливо, навіть і не ставив собі того за ціль. Він знав, як це зробити, він не знав, як це подати. Так, щоб воно приносило...
Він був автором.
Так, він був автором, але не був ділком від літератури. Але в нас такої...
А доробок великий він залишив?
Не знаю, що було після 2015-го, але до того часу в нього було вже коло тисячі, понад тисячу віршів. Ну і плюс роман був в нього великий вже тоді. І він потім ще один написав, і ще один збирався, «Смерть над териконами» називався.
Бо не видання?
«Смерть над териконами» хтось видав, я знаю, чи 10, чи 20 книжок. Буквально наприкінці року, або на початку, в січні 22-го. Ну, якось так, от буквально от перед самою війною вийшов.
І ви не знаєте долю навіть того накладу.
Я не знаю, я бачила пост на Фейсбуку і все, я не знаю.
А попередні романи ви читали?
«Інфаркт для гурманів». Він не був вигладженим, як і все, що в Володі є, воно не було вигладженим. Ну, таке воно. Так і він говорив, так і він і писав прозу. Є багато такого, що він писав про себе. Спогади про дитсадок, там «Серце малюка» – це багато в чому навіяно спогадами, як я була в пологовому, ну і як він там спілкувався з іншими породіллями. Первісно роман мав назву «Кладовище сердець», тому розділи так називалися тоді. Тепер не знаю, бо я книжки в новому варіанті не бачила, це «Інфаркт для гурманів».
Чи знаєте ви про матеріали справи, про смерть, розслідування вбивства Володимира Вакуленка? Є інформація та про зброю навіть. Чи ви за цим стежите, чи будете ви за цим, за справою стежити в майбутньому? Чи важливо вам розслідування?
Мені важливо. Безумовно, я наскільки зможу, буду стежити. Скільки я за цих півроку отак от по крихточці збирала, десь там хтось бачив, як вели до школи. Це все, або майже все, я переказувала слідчим
Володимира забрали в березні
24-го.
24-го, і до вересня була надія в батьків, що він живий, і не було певності, де він і що з ним.
Та вона навіть і в жовтні була, поки не показали те саме посмертне фото. Тоді вже ясно, сумнівів не лишилось. Була надія, тому що хтось казав, якісь чутки ходили, що його вивезли.
Коли деокупація була Ізюму і тікаючи, російські військові його як полоненого забрали з собою, так?
Навіть раніше.
Раніше.
Його двоюрідна сестра припускала і мені переказувала це, що його могли в середині квітня вивезти. На основі чого це припускали, тому що під якимсь приводом, не знаю, під яким окупанти збирали всіх затриманих капітолян, чи на перевірку, чи що, і просто і Володі серед них не було. І тоді стало ясно, що його або вбили, або кудись вивезли.
Тим більше, що його 23 березня вперше забрали і відпустили. Тобто прецедент такий був.
Можливо, забрали і відпустили на кілька годин, щоб, ну, не знаю, попрощався чи що. І потім на другий день забрали відразу. Ну, якби Володя не сподівався, що його заберуть вдруге, він би не ховав щоденник. Він, напевно, відчував, що... А може, йому і казали, що ми за тобою ще вернемося.
І він просто не сказав батькам, щоб їх не тривожити.
Хто його знає? Хто його знає? Я впевнена, що він багато чого з того допиту їм не переповів. Ну, просто, щоб не хвилювалися. І я впевнена, що багато чого він міг би сказати нам тепер, якби дожив. Шкода, що не скаже.